Всім привіт! Сьогодні п'ятнадцяте жовтня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі сорт винограду Каплі Луни, або як у нас в Україні називають Аватар. Отакий показав грона. Дуже добрий результат. Ягода до п'яти сантиметрів. Покажу вам повністю навантаження. Деякі грони були залишені при землі. І з іншого боку там дві грони, зараз вам покажу. Дві грони, вони невеличкі. Саме більший набрали цукор ці дві грони по вісімнадцять брікс, в інших гронах сімнадцять брікс цукор. Перед приморозками, які в нас були в середині вересня, я понадівав отакі мішечки, зроблені степлером. Дуже швидко. Я їх використовую для щеплень винограду і дерев, для захисту від сонячних променів. І вони були закриті, і допомагавши в цьому спанбонд або агроволокно, з двох сторін було закрито. І в такий спосіб вони набрали такий цукор. В зоні агроволокна добре визріла лоза. І визріла вона не тільки в зоні винограда, але ще й десь на сантиметрів двадцять-тридцять вище. І в загальному самі лози повизрівали на метр на метр тридцять. Так як в нас був дуже холодний вересень і супроводжувався він дощами, йому критично не вистачало вересневого тепла. Він, цукор починає набиратися в нього при повному фарбуванні, і кислоту він трошечки пізніше скидає. На даний момент легесенька кислиночка відчувається, і ягоду в розрізі я вам зараз продемонструю і перевіримо саму більшу грону на вагу. Аватар у мене привитий на підвій ес о чотири. Минулий рік у мене виросло дві лози. Я їх в тому році накривав для кращого визрівання під плівку. Минулий рік також ранні приморозки почалися десь з двадцятого вересня. Лоза погано визрівала, але е, Накриваючи плівкою і агроволокном, я добився визрівання лози. От вона в мене визріла десь на довжину метр п'ятдесят. Я її заложив на плодоношення, і я навіть не очікував, що заложиться така брунька і буде такий врожай. Ще хочу відмітити, що на початкових етапах росту він дуже набирає гарний ріст, але в порівнянні з іншими формами я не можу виділити таку сильну сильнорослість. Якщо брати пасинки на початкових силах росту, то прищепки було одна-дві або одна, дві і третя. Коли пагони доростають до висоти метр приблизно, потім прищіпка в один листок іде. Самі пасинки вже менш активні, це десь приблизно, приблизно співпадає, коли вже доходить діло до цвітіння. От. І виноград у мене доріс в висоту, в висоту він доріс два тридцять. І я його після того, як зачеканив, ніяких пасинків зверху, допоміжних чеканок не проводив, так як на інших сильнорослих сортах. Хочу відмітити, що плодоніжка вже дерев'яніє, жовтіє. Тут видно, що вона дерев'яніє. Це говорить про те, що самі грона тут, напевно, так би краще видно, що грона вже стиглі. І хочу відмітити одну особливість. Деякі форми, сорти, коли температура у вересневий період знижується до шести, а в худшому це до трьох градусів тепла, у них шкірочка стає більш така щільніша. От. І на прикладі з аватаром, от сам підвій ес о чотири трошечки дає потовщення шкірочки. Вона з'їдаєма, але вона трошки відчувається. А в мене привитий аватар є ще на іншому сортові винограду. Я недавно викладував відео. Там е, такого немає. Там більш така ніжніша шкірочка. І я прийняв рішення садити його на власні корені. В мене раніше не було матеріалу. І зараз я це зроблю, тому що будь-який саджанець, який посаджений на власні корені, в нього період дозрівання, сама ягода достигає на п'ять-сім днів раніше, вона набирає вищий цукор і кислоту вона скидає краще. Тобто буду садити саджанець на власні корені.
Зараз зірву декілька ягод, розріжу, покажу всередині і зважимо на вагу. Так ягода виглядає в розрізі. Оці такі місця свідчать про те, що ягода не добрала сухих речовин. Звичайно, що недостаток тепла, коренева система погано працювала і маємо такий результат. Ягода з підхрустом і такої хрумкості, як нам показували інші колеги-виноградарі, поки що немає. Будемо надіятись, що наступний рік у нас буде тепліший і ми зможемо продемонструвати кращі результати. Вага меншої ягоди дев'ять і сім, середня тринадцять і більша ягода вісімнадцять і шість. Зараз зріжу цю грону, перевіримо її вагу і хочу вас зауважити, що е, даний сорт не потребує ніяких стимуляторів е, для кращого запилення. Це все звичайне запилення. І побачимо результат. Грона на вазі. Кіло двісті п'ятдесят чотири. Це, ще раз повторюся, це друге плодоношення і другий рік прививці. Минулий рік був хвостик, я не пам'ятаю, чи в травні, чи коли викладував. А на даний момент маємо таке плодоношення. Видно, що в сорту є потенціал, і на горизонтальній шпалері він також показує непогані результати. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, до побачення, хай вам щастить.